Питання, і ми хоч я вас прошу, щоб ви його підтримали. <clears throat> Суть питання в тому, що е, наші вчителі е, за, ваш, за рахунок вашої підтримки виділені кошти на доїзд на роботу із роботи. Але е, один перевізник, який працює по Улашанівці, е, він е, не має цієї групи доїзду, і а доїзд на сьогоднішній день вже виходить двадцять п'ять гривень туди, двадцять п'ять гривень назад. Через те ми хочемо ввести, знайшли інші шляхи, що вчителі будуть здавати квитки, підтвердження того, що вчитель знаходиться на роботі, буде підтверджувати директор закладу освіти. І е, до п'ятого числа буде даватися звіт, і казначейство буде проплачувати за доїзд вчителям в Улашанівську опорний заклад імені Володимира Маковського. Просимо підтримати, бо тому що ця несправедливість трошки, ну, нехорошо, тому що по всіх, які доїжджають вчителі по всій, по всій громаді, вона доплачується, а по Улашанівці не доплачується. Прошу підтримати.
Ми будемо доплатити.
Питання є?
Ми будемо платити.
Ви будете?
Да, казначейство не платить.
А, ми будемо
А, ну, перепрошую.
Є питання?
так, добре.
Хто буде?
Ми це до, нормально.
Є питання. Петро Володимирович, у мене є одне питання. Хто буде контролювати того, що підтверджує директор школи, щоб потім нас не виліз
О!
Ну, для цього є, зрозуміло, для цього є е, розклад занять, для цього є тарифікація, от для цього є е, показано, що вчитель, наприклад, е, в нього табель і все остальне.
один варіант? Табель є, я розумію це все. Но хто буде іменно контроль вести за цим, хоча періодично, раз в квартал, чи як перевіряти це все?
Ну, Микола Васильович, для цього є бухгалтерія відділу з гуманітарних питань, це раз. І друге, директор закладу.
Значить, вписати, що контроль на бухгалтерії відділу, гуманітарного відділу.
Да, прошу.
Моя пропозиція.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, а м, це вже не ми не до конкретного перевізника.
Ні, не до конкретного перевізника.
Ми, тобто вчителі можуть на будь-який автобус, який йде рейсовий, так же ж?
Просто це...
Ні, ні, це,
І
Ні,
це тільки по Улашанівці.
брати там квиток.
ні, ні.
Це про Лашанівку.
Це тільки, це тільки по Улашанівці. Дивіться, справа в тому, що, наприклад, якщо ви працюєте конкретно, будемо говорити, відноситься до м, Цвітохи, так, то там перевізники, які проводять свою роботу, вони є перевізниками, які відносять до третьої групи. Тобто ми заключаємо З Т П, і вони, ми по перерахунку йдемо. А тут ситуація така, що якраз по Улашанівці цей перевізник, він не відносить до третьої групи, який йде по податковій, і через те ми отакий варіант вийшли, що будемо здавати квитки і потім вертатися.
Е, Я не, не удовлетворив вашу відповідь. Е, Прошу.
Ні, ну я щось не можу зрозуміти, якщо в мене вчитель працює в Шепетівці.
Так.
От, вона е, от курсує автобус е, Шепетівка-Славута, то вона тільки на цей автобус може сідати, чи вона може сідати на якийсь...
Так. Дивіться, ми е, в Шепет-, в Шепетівці у нас є можливість заключати з перевізниками, тобто, е, приклад,
Тільки на цей, Валя. То ти маєш в виду, що
тільки на це. Да.
Тільки на...
Тобто, якщо,
вона, мо-
О, я це, я
Приміський,
чи вона може
про це кажу.
приміський.
сісти на автобус Рівне
якщо в нас, якщо...
Да.
Хмельницький?
Ні,
Ні,
Ні, ні, ні.
ні,
ні.
Все, оце я
ні,
Тільки на приміський.
хотіла спитати.
ні.
Тільки так, да.
Славута Шепетівка.
Тільки на приміські автобуси, да.
Тільки на цей автобус.
Все, я зрозуміла.
Так само, наприклад, якщо ми заключаємо угоду, тому що там вже буде така нерозберіха, що ми бухгалтерії не доведе раду.
Дякую.
Наприклад, Шетоцький має такий-то, такий-то маршрут. Ми краще підійшли до цього, от вони ці йдуть. Потім, якщо Бунда вертається назад, ми заключаємо з Бундою, щоб вчителям так. Тобто у нас є три-чотири перевізника. Якщо ми візьмемо їх п'ятнадцять-вісімнадцять, ну то ми не наведемо раду.
І толку, толку не буде.
Та перш за все, зараз, якщо взяти перевізники Ровенські і Хмельницькі, то це буде кошмар
Ще
Да.
перевозити.
більше я конфлікт інтересів.
А тим більше Шепетівка Славута автобус курсирує кожних сорок минут, чи скільки там,
За сесію.
Ну, і ще одне, ще одне до відома, що самі підприємці, вони не бажають, на превеликий жаль, і е, впливу, які ми зверталися до адміністрації е, Шепетівської, щоб якийсь вплив був на перевізників, щоб вони заключили угоду.
годину. Що? Годину.
Нам простіше, звичайно, щоб воно було під перерахунок. Але, ну, маємо те, що маємо.
Ну, ви вже вияснили це питання. Це контроль.
Да, дякую. Да.
Да.
За директором школи і відділ з гуманітарних питань.
Директора самого контролює відділ гуманітарної.
Я хотів би ще додати все рівно контрольна і комісія.
Будь ласка.
Добавити оце і комісія. Ви розумієте, гуманітарна.
Там так і прописано в проєкті рішення,
Прошу.
Да. О, тому що якщо фінансове питання, то покладається теж на фінансову, на нашу
так і прописано.
Підтримую.
комісію і додати і комісія.
Підтримую.
Ще питання є? Пропозиції є?
Прошу підтримати.
Немає.
Винести на сесію.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії питання про затвердження порядку відшкодування витрат на проїзд педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти Волошанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Питання виноситься на сесію. Дякую.
Всі питання.